Зірвав клієнт шпильку, таку, такі от маленькі шпильки. Зірвав клієнт шпильку, ми йому відремонтували, він її склав назад і знову зірвав. Психанув, відправив всю збірку <laughs> нам по новій пошті. Ми йому приварили на більш потужніше. Ось. Але попрохав зібрати її. Починаємо збирати, розуміємо, що він її відірвав. <laughs> Я не знаю, це, це якийсь капець. Зараз будемо робити гарно людині, коль таке діло. Зараз все буде добре. Психанули. <laughs> Ну і результат. Отак от. Людина психанула, відправила нам, щоб ми зробили добре. Ми взяли.